Ворог намагається дотиснути на певних ділянках російсько-українського фронту і показати те, що він має перевагу на фронті. Це якраз один з таких факторів тиску на перемовинах, які зараз відбуваються між Росією, Сполученими Штатами і Україною. І вони вкладаються по максимуму в цей ресурс, у них є певний накопичений ресурс, і це вони розглядають як важель впливу до поступливості української делегації.
Ну, якщо ми з вами повернемося до того, що відбувається зараз із обстрілами по території України, по енергетичним об'єктам. Чому Путін порушив енергетичне перемир'я? Чи було воно насправді? І що нам впарюють з екранів телевізорів?
<laughs> А чому ви вирішили, що він мусив його дотримуватися? От мені <laughs> така щира наївність в вашому питанні, вас, професійного журналіста, який дуже добре знає, хто такий Путін. Це ми зараз будемо розкладати для українських громадян, що Путін – це велике падло. Та вони і без нас знають, що вони ще те чмо, блін, нафіг, і яке жодного разу не дотримується свого слова. Але що стосується якраз оцеї енергетичного цього перемир'я, то морози. Путін рахував, що якраз морози гратимуть на користь безпосередньо росіян, і якраз от приведення до такого складного стану з точки зору виживання великих міст, бо невеликі міста і села в будь-якому випадку виживають, вони навчені. Я завжди кажу так, ті, хто пережив холодні, голодні і без фінансові пусті 90-ті в провінції, на ці речі, що зараз кояться в Україні, дивляться абсолютно спокійно. Я пам'ятаю ці ж часи, якраз 94-99, моя служба в Старокримській бригаді спецназ під Феодосії, то все, що зараз лякає людей, це було тоді абсолютно спокійно. Відсутність води, відсутність світла, відсутність тепла і відсутність взагалі фінансового забезпечення. Бо не платили просто місяцями. Заборгованості були страшні. Тому Путін сподівався, що якраз оці всі фактори, які я перерахував, примусять українську спільноту вийти на вулиці, і коли великим містам буде достатньо складно вже там керувати певними процесами, там величезна кількість замерших пенсіонерів і голодних пенсіонерів знесуть будь-який уряд. Це така схема, яка ще опрацьовувалась довгі-довгі роки. Можливо, навіть В 14-15 це спрацювало б. Але з урахуванням зараз уже 26 це абсолютно не спрацює. Бо рівень ненависті і той гарт, який отримав український народ по відношенню до москалів, він просто класично шикарний. І я думаю, що навіть якщо ситуація далі може погіршуватися, що стосується оцих от температурних таких нюансів, то в певних моментах українці скоріше розберуть в своїх квартирах плінтуса і паркет порозбирають і будуть топити пічки, ніж підуть на поступки росіянам. Але ну, чомусь Путін прорахував, що він на цьому може виграти. Тому подивіться, наскільки впевнено себе почувають, незважаючи на потужні такі дії, той самий Харків, той самий Дніпро, Запоріжжя, яке практично, блін, вже скоро вийде на дальність артилерійської стрільби з боку росіян, Одеса. Київ, звичайно, буксує, але це якраз недопрацювання місцевої влади, нерозуміння стратегії безпеки. Хоча яка стратегія? З 2014 року мер на тому самому місці, з 2014 року можна було навчитися будь-чому. Але оці нюанси, <laughs> зараз потужно йдуть меми, що стосується прочитки мером 600 тисяч виїжджає, почувши слова мера, він так і не зрозумів, що та довідка, що щоденно ложиться йому на той стіл, це 600 тисяч, це ті, хто виїжджають і живуть в передмістях або в області, і зранку заїжджають, ввечері виїжджають. А він думає, що це якраз ті, хто постійно громадяни безпосередньо. Ось рівень професіоналізму мера. І, на жаль, ситуація, ще раз кажу, що стосується Києва, то це дикий симбіоз політичної верхівки попередньої влади разом з верхівкою міста Києва, і це найбільша проблема. І чомусь Харків значно більше і якісніше реагує на всі загрози і ті міста, які вже перерахував. Тому Путін зробив ставку, але вона не зіграла. Звичайно, він далі буде намагатися дотиснути. Я думаю, що будуть по розподільчим станціям ще удари і сьогодні вночі, і наступні. Він все ж таки хоче досягнути, дотиснути, і в нього є таке віра, надія. Але скажу так, тут уже зими то залишилося місяць, хоча по прогнозам лютий буде достатньо такий морозний. Нічого, потримаємось, не всеремось, як кажуть у нас на Полтавщині.
Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що Україні не вистачає ракет для систем протиповітряної оборони, тому іноді деякі комплекси стоять порожні. Про це він розповів в інтерв'ю РБК Україна. То що у нас з ракетами?
Ну, <laughs> більше ніж те, що він сказав, в відкритому форматі достатньо складно додати. Але скажу так, в певних моментах відсутність ракет – це відсутність системної роботи з нашими спеціалістами, які борються за надання Україні цих ракет. Ті ж самі Петріоти не тільки в Сполучених Штатах роблять, їх роблять і в Японії. Японці давно вже були готові ще в 23-му році піти на зустріч, але у нас ніхто в цьому напрямку не працював, бо не було ніяких откатів. Найбільша проблема те, що спецекспортери, які працюють під егідою спеціалістів з вулиці електриків, точно завищують ціну на будь-які продукти. І це, мабуть, найбільша проблема військового призначення. Це почалося ще в 22-му році, коли було б штучно піднято ціну на ціну артилерійських снарядів, а зараз практично на все. І відповідно закону закупочна ціна закордонної продукції, вона ж не виставляється на торги і не береться найнижче. Ось так встановили, так домовились, є потреба і безпосередньо є ціна. Якби потреби не було, то і ціна була нижча. От і все.
Президент заявляв, що якщо в Києві буде блекаут, то і на Москві те саме буде. Де блекаут у Москві? Що треба зробити, щоб московити сиділи без світла? Я нагадаю, що 90% опитаних українців вважають, що Україна має завдавати ударів по території Росії. 80% вважають, що крім військових об'єктів Україна має завдавати ударів і по інших об'єктах. Про це йдеться в результаті опитування Київського міжнародного інституту соціології. Де ці удари? Чого ми чекаємо?
А чим ви збираєтесь бити? Ви пам'ятаєте, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Олександрович Зеленський, людина обрана в 19-му році 40% населення України, обіцяв 3000 ракет рік назад напередодні Нового року. Де? Ніде. Величезна кількість обіцянок президента є пустою, пустишкою. І скажу так, що не є проблема бити. Проблема полягає в відсутності потрібної кількості ракет, потрібної кількості пускових, навчених, забезпечених екіпажів, що стосується проведення цих пусків. Ну і саме головне, єдиної стратегії, по чому і коли бити. Якщо ми згадаємо, яку величезну кількість ударів ми заносили по таким певним об'єктам, які не мають ніякого такого критичного значення, але вони достатньо прикольно виглядають на картинках для народу, який, не розуміючи, просто жує цей зелений планктон, то тоді да. Але що стосується безпосередньо цієї, знаєте, критичної болючості для росіян, то це зовсім інше. І про, ну, взагалі це смішно, про блекаут в Москві. Я не знаю, чому він так вирішив. Я не знаю цих дебілів, які пишуть йому тексти, вони реально тупорилі дебіли, які, блін, просто не розуміються на простих речах. Так от, якби вони розуміли, що в одному залпі система протиповітряної оборони Москви може збити до 1000 цілей, вони б тоді б зрозуміли, щоб ці ракети досягли мети, то мінімум 1000 должна просто піти на те, щоб їх збили, а друга, інша 1000 пішла б вже до цілі. Але це на словах швидко. Ще знову ми тоді повернемось до кількості пускових, до кількості ракет, до кількості екіпажів. Цього в відповідній кількості нема. Тому президент часто говорить, проблема президента полягає, що він активно і успішно 4 рази закосив від армії і думає, що граючи, блін, у війнушку, блін, на тих картах, які йому показують, він вже почав в цьому розбиратися. Він далі в цьому не розбирається, тому що він не в системі, не в темі.
Президент заявив, що піде на вибори в залежності від того, як закінчиться війна. Це торг? Чи це намагання зберегти інтригу? Чому зразу не сказати «йду чи не йду»?
Ну, дивіться, по-перше, він не хоче, він, це ж такий лакмусовий папірець, закинув перевірити реакцію суспільства, а з урахуванням оцих переливань з пустого в порожнє, що стосується зняття Єрмака і призначення Буданова, рівень довіри до Зеленського піднявся, і тепер вони починають прощупувати, блін, а як зреагує суспільство на такі заяви. І ми ж прекрасно розуміємо, чому і як призначений Буданов. Це якраз такі, знаєте, жертва відволікання, яка в будь-якому варіанті зіграє на користь Зеленського. Якщо Зеленський виграє вибори, якщо навіть Зеленський програє, виграє Буданов, то це його безпосередньо, знаєте, такий страховий поліс, щоб його не переслідувало при наступному президенті.
2,4 мільйони людей, молодих людей, вже виїхали з України за час повномасштабної війни. Про це заявила міністр культури Тетяна Бережна. А як же Мін'єд, Міністерство єдності? А як же підтримка громадян? А як же план єдності? Хто замінить військових на фронті?
Почекайте. От дивіться, гарно, от ви підняли таку тему. А ця пані яке відношення має? Вона має цифри від кого? Від Державної прикордонної служби? Чи Державної міграційної служби? Чи безпосередньо від іншої якоїсь організації, яка контролює пересікання кордону громадянами України, як в одному, так і іншому напрямку? Звідки ці цифри і чому ці цифри лунають від неї? Я не піддаю сумніву, що так чи не так, мені складно сказати. При необхідності це не така проблема через Державну прикордонну службу уточнити ці дані. Але чому саме вона? Пояснюю. Тому що якраз вона в черговий раз, це ж в стилі зеленої влади, інформаційні лакмусові папірці, які запускають певний меседж, і перевіряють реакцію суспільства як всередині України, так і за кордоном на подання певної інформації, аби потім розуміти, яким чином далі це обігрівати. Якщо ця сума зіграла, то це в наступних виборах 2,4 мільйони, як ви кажете, можливих ті, хто проголосують за Зеленського, бо він тоді використає меседж: я зберіг наступне покоління, я зберіг їхнє щасливе майбутнє, цілуйте мене куди тільки можна цілувати, я найкрутіший, я найрозумніший. А крім того, ті, що виїхали, ще проголосують ті, що їхні родичі залишилися тут, всередині України. Це черговий раз показує, що абсолютно начхати на мобілізаційні спроможності держави, а йде боротьба за мобілізаційні спроможності держави на виборах. Він думає про вибори, він не думає про перемогу в цій війні. Якби він думав про перемогу в цій війні, то ці 2,4 мільйона вже могли 300 разів за ці 4 роки повномасштабної війни підготуватися до якісного захисту батьківщини. За ці 4 роки можна було з них зробити суперкілерів, супервоїнів і не використовувати фразу «вони загинули за Україну» або будуть гинути за Україну, як він в свій час сказав в 20-му році, в грудні, а використати інший меседж: вони будуть вбивати всіх, хто прийшов на нашу землю.
Ну, от якраз логічне запитання, ви вже на нього, в принципі, відповіли. Як ви оцінюєте зараз мобілізацію, яка відбувається?
Як можна оцінювати те, що виконується тільки на кращому випадку на 15 чи на 20%? Я вже вам один раз приводив приклад, а може навіть не один, що мобілізація, відповідно до визначення, яке є в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, це центральний орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування, президент, підприємства, установи та військові частини, які функціонують на штатах воєнного часу. Це, умовно кажучи, шестивесельний човен, де гребе тільки один весляр під назвою Збройні сили, а інші відткнули весла вгору і чекають чогось, і колупаються пальцем в носі. І дивуються, чому ж воно не пливе, чому ж воно не лізе? Тому що працює тільки 15% від тої спроможності, яка мусить працювати. І знов-таки ж, провали президента в разі його непрофесійності. От зараз кажуть, непопулярно критикувати президента, у нього виріс рейтинг. А серйозно, ви хочете забути ці провали попередніх років? Бездіяльність, ви хочете це простити? Ну тоді ви раби. Ви точно не українці, не козаки, не вільні люди. Ви раби. Так от я вам скажу так. Давайте все ж таки згадаємо, що в 22-му році, відповідне рішення Верховного Головнокомандуючого, генерал Сирський на той момент, командуючий сухопутних військ, був відправлений на фронт після оборони Києва. А в функціоналі команди сухопутних військ третє завдання – це проведення мобілізації у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, підприємствами і установами.
Той, хто мусив безпосередньо активно працювати на цьому напрямку, був відправлений активно воювати на фронті. Окей, він воював дуже добре. Але хто ж тоді працював в тилу? Ніхто. Бо нема нічого страшнішого, ніж фрази, яка пишеться ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки. Бо ми можемо навіть перевірити в папірцях, які на той час писалися, що виконуючий обов'язки команди сухопутних військ залишити генерала такого-то, я вже не пам'ятаю, кого там залишали, без права прийняття кадрових і фінансових рішень. І це ні про що. Тому це якраз от провал правильно організованої мобілізації, це невиконання статті 11. Стаття 11 – це обов'язки президента відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Доповідь закінчив, дякую.
До речі, от мене дуже здивувало, днями на державному інтернет-ресурсі «Прозоро» з'явилася інформація про те, що Запорізький обласний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки закуповує комплекс авіапослуг вартістю трохи більше 333 мільйонів гривень. Куди б знадобилося літати ТЦК? Чому саме Запорізький? Вони потім вказали, що це експериментальний проект для іноземців-контрактників. Таке може бути?
І це займається безпосередньо Запорізька область. Не Львівська, не Івано-Франківська, а саме прифронтова область. І задаю питання, а що у нас відкритий вже повітряний простір всередині країни? Ні. А що у нас вже Міністерство оборони стало платити за тих, хто приїжджає добровольцями сюди в Україну воювати? Аж знаєте, від захвату аж заплакав. Ну, це чергова схема по відмиванню грошей не більше, ніж, а ще більше, як це по Запорізькій області, ну це реальна маячня.